Знаю, що в нас є проект в обласному центрі «Домова варта», яка, в принципі, може допомогти зупинити ці процеси. Поліція разом з мешканцями, особливо з ОСББ, працюють над тим, щоб бачити, слідкувати за тим, що відбувається в під'їзді, в будинку, в дворі.
Ну, дійсно, нашими органами поліції, Національною поліцією, організований такий проект, де вони співпрацюють з мешканцями, і якщо мешканці бачать, помічають сторонню людину чи підозрілу людину, вони повідомляють до правоохоронних органів. Ті, відповідно, реагують і можуть знайти там на гарячому зловити зловмисника. Крім того, багато будинків вже, це особливо ОСББ, ставлять камери в дворах, ставлять камери в під'їздах, що також допомагає там зупинити чи вже зловити правопорушників. Такі проекти є, вони розвиваються, ну, сподіваємося, це покращить ситуацію.
Скажіть, будь ласка, пане Олександре, в тих будинках, які обслуговує ваша компанія, як часто вам доводиться саме зіштовхуватися із вандалізмом в ліфтах?
За цей рік три випадки були, де, от так як сказав пан Олександр, в одному випадку просто викрали деякі елементи, а в іншому просто побили ці електронику, яку, тобто нічого не вкрали, але побили, пошкоджили просто. Тобто але це одне пошкодження обійшлося 18 тисяч гривень. Одне пошкодження. І також звертаю на увагу те, що шахта ліфта закінчується машинним відділенням біля 9-го поверху, ну, 9-го чи 10-го, там біля верхнього поверху. І коли йде таке пошкодження, то мешканці верхніх поверхів, напевно, чують, що там щось відбувається, але, на жаль, вони ніяк не реагують. Потім тільки вже на другий день дзвонять управляючу компанію, а чому у нас не працює ліфт? І кажуть, а у вас коли не працює? От 10 годин вечора. Ви чули? Ні, ми не чули. Ну, якщо відбувається таке, то...
Скажіть, будь ласка, щоб замінити, скільки коштує новий ліфт?
Ой, новый лифт сегодня, вот это совдеповского производства, Могилев или фирма «Карат», в порядке от 400 тысяч. Но это не говорит, что чтобы заменить, надо купить лифт 400 тысяч, а там еще работа демонтаж, монтаж и проектно кошт, да.
Проектно-кошторисна документація, так?
И оно как раз обойдется где-то,
Експертний висновок теж треба, теж, мабуть, треба платити, чи ні?
Обов'язково.
Обов'язково. Загальна сума нового ліфта для Хмельницького в середньому, хоча б приблизно,
Ну, 500-600 тисяч.
500-600 тисяч. А маємо Таку велику кількість. Маємо багато ліфтів, які варто було би замінити. Зрозуміло, при дбайливому ставленні вони ще можуть поїздити 5, може 10 років. Чи готові наші мешканці на сьогоднішній день зробити, власне, замінити собі ліфт? Чи всі йдуть? І хто йде насамперед на такі умови?
Звернень щодо заміни ліфта по програмі співфінансування ще не було, ще не надходило.
В Хмельницькому не було.
Так, не надходило. Ну, ми почекаємо, можливо, будуть, скажімо, заміни інші, проведення інших капітальних ремонтних робіт дійсно проходять, люди звертаються. Вже в цьому році ми зробили біля 6-7 таких от робіт по співфінансуванню. І так, і звернення йдуть в наступному році також. Поки що ліфти ще не просять. Просять безкоштовно замінити.
А чи є гроші на заміну безкоштовно? Чи закладені вони в цьому році в бюджеті, чи плануються в проєкті на наступний рік?
У нас безкоштовно зараз не планується ні один капітальний ремонт. Тільки в аварійних ситуаціях. Якщо ситуація не аварійна, люди просто хочуть поміняти, ну, там є певні підстави, то тільки на умовах співфінансування.
Як це відбувається в Сумах, побачимо в наступному сюжеті. Далі продовжимо.
70 на 30 – такі умови співфінансування на капітальний ремонт багатоповерхівок, де 70% виділяють із міського бюджету, а 30% сплачують самі сумчани. Мешканці погоджуються, брали участь у програмі. Кажуть, інакше б не змогли відремонтувати ліфти у своїх під'їздах. Загальна вартість для ремонту двох підйомників на Заливній 19 – 236 тисяч гривень. З них 72 тисячі зібрали жителі будинку.
Ми зразу згодились, тому що стоїло все, наскільки я знаю, разом з документацією, 240 тисяч на два під'їзди. А якщо самим собирать? Вот если бы мы не згодились, пришлось бы через одни пенсионеры.
У нас практически одни пенсионеры в подъезде и льготчики.
Тут с большим трудом собрали всіх 30%.
Проінспектувати, як проходять роботи на об'єкті, приїхав керманич міста та начальник департаменту інфраструктури.
Ми від вас повинні почути, що які є недоліки в даній програмі, які є недопрацювання. Чому? Тому що на вашому прикладі ми сьогодні хочемо показати всім мешканцям нашого міста, що не чекайте, будь ласка, 100% фінансування, тому що це велика черга все одно.
Голова будинкового комітету задоволена програмою. Проте говорить, що дуже довго збирала весь пакет необхідних документів. Навіть у новий рік прийшлося йти до департаменту. Та головне – результат.
Дуже добра програма для людей. Люди самі цього не потягнуть.
Люди самі цього не потягнуть, тому що, ну, представте, як у нас пенсіонерів, ну, 70%. І віддати тисячу, півтори чи 2000 одної людині, це дуже-дуже важко. У нас є сім'ї, які по 6 чоловік живуть. Вони мені заплатили по 3 900 гривень. Це багато, це дуже багато. А якщо без програми, то прийшлось би 7-8 тисяч.
Ремонтники запевняють, що роботи майже завершені. Залишилася експертна оцінка, і наступного тижня ліфтами можна буде користуватися.
Всього використано 236 тисяч гривень на два ліфта. Алло, як мене чути? Дякую вам, дякую. Це новітній зв'язок GSM технології, який працює у нас на цих ліфтах. Капітальний ремонт передбачав заміну кабіни, відновлення диспетчерського зв'язку, заміна основного редуктора, КВШ, канати, обмежувач швидкості, там станції управління, деякі деталі реле.
А це вулиця Ільїнська, будинок 52/2. Тут вже запрацювали два відремонтованих підйомники, ще два поки ще не готові.
Загальна вартість нашого проєкту на 4 ліфти становить 515 тисяч гривень. Це загальна вартість. Із цієї вартості 30%, що складає 167 тисяч гривень, це кошти наших мешканців.
У проєкті співфінансування беруть участь також інші будинки міста, говорить начальник департаменту інфраструктури. Окрім ремонту ліфтів, також відновлюють інженерні мережі та покрівлю.
Це близько 40 ліфтів в цьому році відремонтуються по програмі 70 на 30. Також є будинки, в яких мешканці збирають кошти 30% від загальної вартості на ремонт покрівлі. І також є будинки, які збирають кошти на капітальний ремонт інженерних мереж. Це холодне водопостачання, гаряча каналізація чи опалення.
Граничний термін експлуатації ліфтів уже відпрацювали 80% підйомників у місті. Вони також потребують капітального ремонту.
Додам, що на Хмельниччині теж є міста, де мешканці згуртувалися і війшли в програму співфінансування. Зокрема, в Нетішині новостворене ОСББ пішло по такій програмі. Правда, у нас, у Нетішині, мешканці заплатили лише 1% від вартості заміни ліфта, 99% витрат взяв на себе місцевий бюджет. Як ремонтують ліфти в Кам'янці-Подільському, що ремонтують і скільки замінюють, сподіваюся, ми почуємо від заступника міського голови Сергія Віталійовича Бабія впродовж ще цього ефіру. А я, пане Володимире, хочу запитати вас, як ви вважаєте, чому в Хмельницькому є програма, але люди не поспішають входити в неї? Вінниця, Суми, Кам'янець-Подільський, Нетішин, а Хмельницький чекає.
Ну, Хмельницький не чекає. Дана програма була розроблена декілька місяців назад. Вона була прийнята в липні сесії міської ради. Просто ще не всі люди знають, усвідомлюють, що є така програма. І ті, хто звертаються, поки що звертаються якраз з тих більш нагальних, на їхню думку, потреб. По ліфтах, як ми бачимо, у нас терміни підходять, так, експлуатації, але аварійності в ліфтах немає. Люди деякі хочуть міняти, просто поміняйте, тому що ліфт вже старий, але ж він працює. Працює, прийшов обстеження в нормальному стані. Скажімо, поки що люди не відчувають даної потреби, тому і з приводу ліфтів не звертаються.
А фахівці відчувають потребу в заміні? Знаю, у вас є ціла таблиця, де ви відзначаєте, скажімо так, стукаючи до органів місцевого самоврядування і кажете, аго, ми його експлуатуємо, ми його обслуговуємо, але зверніть, будь ласка, увагу, його, цей агрегат підвищеної небезпеки вже варто замінити повністю.
Вот, допустим, у меня есть письмо, которое мы ежегодно на протяжении 20 лет пишем руководству, которое выделяет гроши. Как оно идет, до кого оно доходит или кто его читает, не знаю, но с нас требуют, и мы пишем. Единственное, вот облкоммунуправление, она требует немножко другую информацию, но требуют, и мы даем. Они требуют для статистики. А вот городское руководство требует по лифтам конкретно. Из всех лифтов, допустим, 48 лифтов, которые у меня есть в коммунальной собственности, вот 6 лифтов я уже второй год пишу. Лифты катастрофичный стан. Вот. Но вопроса нет. Но единственное, меня обрадовал тот момент, сегодня горжилуправление наше говорит, как бы лучше сделать, чтобы лифты были лучше у нас. Я им прямо сказал, кабины не менять, потому что жильцы варварски отнесли, но для их безопасной езды и безопасно, так, ну, чтобы мешканцы ездили, вот, кабельно-проводниковую продукцию в лифтах 25 и больше лет надо менять. Почему? Она находится в шахте, а шахта связана с входными дверями. Это за 25 лет погода меняется. Зима, лето, осень, весна.
Тобто це вже той стан, який критичний.
Критичный, да. Вот.
У нас є телефонний дзвінок і далі продовжимо.
И... Добре.
Слухаємо вас, говоріть, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я дуже вас погано чую, щось може відсунусь. Так може краще. Ну, я одну людину знаю з цієї передачі. Саша, здравствуйте, Николай. То есть работник Киевского лифтовой организации. Значит, слушая вас, вы довольно-таки интересно все рассказываете. Но, во-первых, безопасность лифтов зависит от диспетчерской связи. Когда-то существовали концевики на дверях проникновения в машинное помещение. Крадежки катушек и меди, если вы не знаете, почему это происходит, я вам объясню, это все цветное. Это все делают наркоманы, у нас очень много было выявлено таких и воровалось. В частности, это Теремки-1, город Киев. Но это еще не все. Значит, прошлый, позапрошлый год, ну, будем говорить, в течение 3 лет было украдено, особенно с высоток выше 9 этажей, от 21 этажа, кабели подвесных, которые срезали, ну, практически прямо на ходу.
Відійдіть, будь ласка, далі від телевізора.
Это тоже такая причина. Я вже далеко відійшов, так що я і вас чув. Может, звук так. Значит, если диспетчерская связь ваша не обеспечена безопасностью машинного помещения, так как у нас было рассмотрение дел, вся вина лежит на обслуживающей организации. Почему нету такой защиты? Ставили мы и видеонаблюдение, как вы тут говорите, там люди ставят. Видеонаблюдение практически ничего не дает, потому что нету инфракрасных камер.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що може змінити ситуацію?
Я вам підказую, що зробити. Треба восстановить диспетчерскую связь, чтобы была защита. Все провода, все соединения, они существуют, их еще не успели украсть. То бишь его надо восстанавливать. Есть переговорное устройство, которое находились в машинных помещениях.
Зрозуміла ваша позиція.
Это одно. Теперь добавлю по безопасности лифтового оборудования. Лифты, которые превысили 25 лет, да, это было гарантировано, все увеличили, но ни одна из организаций не проводит технического обслуживания по самому основному. Александр, вы же меня знаете прекрасно, я врать не буду. Значит, есть на балансирах такая штучка, как шпилька такая стоит там, которая держит все.
Будь ласка, коротше.
На нее никто никогда внимания не обращает. Но я столкнулся с таким случаем по ремонту лифта. И когда глянули на нее, она практически на 60% съедена. На нее никто никогда не обращает внимания.
Ми зрозуміли ваше запитання. Прошу, шановні гості, прокоментуйте.
То все-таки, можна це зробити чи ні, і чи можна нашими ліфтами їздити безпечно? Де правда?
Ну, правда, единственное, вот сказали, что диспетчеризация лифтов должна быть 100%.
В нас вона є,
Спасибо, не знаю кому, горжилуправление, я стучался 10 лет, за 10 лет в этом году выделили Хмельницк лифту, не знаю сколько там тысяч, мне выделили 73 тысячи, и я диспетчеризацию коммунального жилья выполнил 100%.
У нас систематично ми працюємо так.
Хотя из них где-то процентов 30 было выполнено за мои кошты. Вот. Мне просто помогли доделать мою начатую работу. Но один вопрос. Но она не доведена. Почему? Потому что там, где я сделал, вот, за свои гроши, я, допустим, договорился с провайдерами, они подключили мне интернет. А вот
а далі не рухнулось.
далее то, что я сделал, оно не работает. Нема провайдеров.
Далі, що, як зробити так, щоб все-таки ліфти були безпечними, щоб ті диспетчерські працювали, диспетчеризація була зроблена, і хто це має зробити? Де правда, нашими ліфтами їздити можна безпечно чи ні?
Ну, з приводу диспетчеризації, то дійсно ми в цьому році виділили достатньо коштів на перший етап диспетчеризації, в наступному році також виділяємо. І ми сподіваємося, що разом з обслуговуючими компаніями ми доведемо диспетчеризацію до всіх 100%.
І повертаюся ще раз запитання, хто буде нести відповідальність, якщо не доведе Господь, щось станеться? Пане Олександре, ЖЕК, компанія, місто чи сам той, скажімо, пасажир того не зовсім справного ліфта, або ж того ліфта, який відслужив свій граничний термін, і десь хтось не побачив, що він несправний.
Відповідальність несе і експлуатуюча організація, та балансоутримувач. Тобто в даному випадку і управляюча комунальна компанія та Хмельницький ліфт.
Нашими ліфтами, які є в обласному центрі, їздити можна безпечно чи ні?
Ну, давайте вам скаже обслуговуюча компанія, вона більше всіх знає.
Можна чи не можна? Де правда?
Можно ездить.
Можна.
И мы гарантируем, как Хмельницкий лифт и я. Потому что если только будет хоть малейшая небезпека, мы останавливаем лифт и говорим, это аварийный лифт, и принимайте меры, давайте гроши.
Що ж, чи можна чи ні юридичному аспекті крапку поставить суд, а на сьогодні в цій темі ми ставимо крапку. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. До побачення.